Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити, але давайте спочатку спробуємо. У нас тут цікаве віконечко є для призиву. Не знаю, чи треба, чи не треба. Ну, швидше за все, що спробуємо там щось призвати, вийде, не вийде. Хочу зробити X10. Рахувала чисто для цікавості, десь приблизно тут 300 п'ятірок разом із регулярками. Дуже погано, що вони всі без костюмів. Це мені не подобається. Але, в принципі, можна спробувати когось зловити, може пощастить. Є герої досить такі файні, як на мене. Ну що, погнали. Спробуємо свою удачу, невдачу. О, вони навіть трійки дають, це качані чи як? Прикольно. <laughs> Політ щось <laughs> шкандибає. Мало прокачано. Хлопців давали сломами, а тут не всі вкачані, так як треба. Немає нічого мені. О! Нічого собі. Як Вален, то взагалі там шикарно вкачаний останній був. Нема нічого не цікавого. Ну, так то і так. Більше я тут X10 робити не буду. Нехай кристали лишаються. Тоді погнали турнірити. Турнір у нас швидкий, без жовтих. Оборона в А. Вирішила я по старинці поставити пенька в центр. На плече Дон, квасірів не буде, так що, я думаю, на цьому турнірі Дон будуть, ну, дуже робити нерви. Угу, пеньок. Смажитися будемо так. Ну, доведеться тут кого брати. Це медведиця, це буде Фаєс, це буде Зарел. А далі кого, якщо брати пенька, там Йоу є проти кого? Це проти Фаєза. Можна спробувати. Швидше за все, що, мабуть, турнір буде проходити весь отакою командою атаки. Тому що і Фаєз потрібен, щоб щити робити, і Зарел для того, щоб медведиця заряджалася за 6 камінчиків. Так, ну і цікаво.
Би знати, де я зловлю той зелений камінчик, тому що можна було би оцей підняти вгору і сподіватися, що тоді отут приїде ще один зелений. Хоча ні, що це я видумаю, там буде. Куди я дивлюся? Просто в мене сьогодні був день не дуже приємний з приводу здоров'я мого малого, тому я зараз трохи не зібрана, коротше. Думки про інше, але якщо я зараз не відтурнірю, то потім точно не відтурнірю. Так, ну давайте тоді тут зробимо фіолетові. Куча жовтих непотрібних. Там Фаєс просто хоче. Мені цього якби прихлопнути. 26. Пробуємо так, щоб він хоча б пенька не відлікував. А зелених далі й немає. Скільки у нас буде ще таунт? А, фігня, два ходи. Мені би тих якось би подраконити. Ну, цих хлопців, щоб вони на медведя. Ну, плюс хоча б в тому, що ми маємо і пенька, і йоу. Ну, нормально, мені сподобалось. Можна тоді зробити так. Він все одно вже буде ходити добре. Ну, ще перший противник адекватний. Угу. Вже починається. Буде у нас Дон перша. Я дуже цьому щаслива. Я взагалі не знаю, як тут нею турнірити. Це буде дуже тяжко, як на мене. Зелених немає. Давайте, мабуть, так, як і підказують, там в мене будуть ще сині, ага, трійка зелених і ще трійка зелених. Це, звичайно, добре, але тут в більшості пасивна команда, що ще можна пару ходів перетерпіти. Так, ті ще не так зробила. Не так треба було. Ну, вже що зробиш.
Там Майдун буде скоро, значить, давайте ми активуємо свою медведицю. Дон не хочу я мати, значить, давайте отак. Дон — це буде проблема. Так, медведиця лишилася. Добре, хоча б буде дві сови, а не три. Заряджений був лише пеньок. І дві сови вдарили в нього. Яка взагалі можлива ймовірність? Ну, у мене п'ятеро героїв. Вдарили дві сови, дві в пенька. Ну, як це працює? А ну, дивно, дві вдарили, тепер не в пенька. Це щось дуже дивно, що це воно так. Так, маємо ще раз пенька. Погнали сюди. І тепер, в принципі, поки що нам пеньок не дуже страшний, бо в нас є щити, а все добили. Добре. Цей турнір мені подобається, тому що він швидкий. Тому що тут, якщо ти вчасно зародився, значить в тебе, ну, є успіх. Якщо все там класно буде в таймінг. Але з іншої сторони, якщо ти не зарядився, це буде боляче. Так, що зробимо? Доведеться Фаєза, мабуть, кидати. Просто хочу заразом зарядити свого Фаєза. Таким чином. Щоб поставити щити. У мене ще ця працює, значить, можна один хід перетерпіти. Ну, нехай отак зробимо. Думала, може, зелені закриються. Не закрились. Сині треба. Трійку синіх. Буде у нас трійка зелених. Цей полікував, який він молодець. Поки в нас є таунт, мабуть, давайте отак, щоб мені зарядити медведицю на майбутнє.
Так, ще в нас ця працює. Мені би взяти Ю. Так, а потім ще треба якби свого цього пенька. Так, тепер пеньком сходимо. І зараз ще Зарл шліфонем. Я думаю, ми пенька повинні, в принципі, добити. Так, добили. Ну, далі вже легше. Тепер треба десь зарядити своїх і знову все так само в таймінг ударити. Погано, що пеньок за 6 камінчиків не заряджається, а то було б класно. Ну, мабуть, поки що не буду я активувати свою медведицю. Є в мене ці ходи чи немає? Хто як думає? Так, тепер треба активувати. Можна ще раз взяти Ю. Блін, тільки сліпота. Ну, спробуємо. Так, тепер пеньок доб'ємо, ні. Добре, добили. Ну і гра гріл взагалі. Зависла гра, мабуть, скоро виб'є. Я цьому дуже рада. Цей, що мені не подобається в цих вбивцях, що ти їх навіть йоу там блокуєш, ці всякі, а їхнє розгон помани і їхнє лікування, воно не диспелиться, не блокується. Що ти з ними роби? Але вони все одно самі себе розганяють, самі себе лікують. Так. О, клас, Дон. Та, мабуть, так і підемо. Єдине, що тут ніби Йоу не дуже в тему. Ні, там у нас ця буде баф атаки давати, ніби, правильно? Угу. Це хіба нам для цього Йоу тут потрібен. Ну, погнали.
Це бачив цього Лео оцей значок першого цього квеста мощного. А зараз у нас вже другий цей квест іде із значком. Хто вже пройшов? Такий файний квест, я думаю. Перший раз я там думала, їжачка народжу на полі. Ледве я його пройшла. Ні мультиків, нікого немає. Дуже було тяжко проходити. Це зараз як буде, ну, теж не знаю. Думаю, це теж буде нелегко. Так, у нас ця то заряджена. А далі що робити з медведицею? Тому що це в нас хто саме швидше? Це цей зарядиться. Вакас. А нема так, щоб зелених в цю багато зарядити, все по-швидкому її винести. Халепа мені тут, я так думаю. Один хід отак зробимо. Там у нас буде трійка. Мабуть, ми її активуємо. Звичайно, ця трійка зелених нічого не зробить. На жаль. Це їй хіба треба було б лишити, щоб потім сову збити. Там тільки сині будуть у неї. Синіми буде тяжко позбивати. Так, цей щит мани зробив, це дуже добре. І Зарл не тронула. Це теж добре, але дві сови лишається. Якби тільки пенька не тронула, щоб їм сповільнення зробити. Блін. Ну що це за... Ну за що? Що за несправедливість це, га? Трійка синіх, то фігня мені. Хелп, рятуйте, що робити? До фіга комбо всяких, але зелених так і нема. Ну, це капець. Ті, що в одиничку обидві згуляли, це нормально? Що це за справедливість?
Блін, не знаю. Зараз цей мені ще тут все попідрізає. Вакас. Якраз все в таймінг. Чому нема багато зелених в Дон? Чому? Ми комбо всіх зарядили. Комбо X9 і заряджені всі. Ну тут все. Тут ми вмерли. Вакас зараз доб'є Фаїзу. 4 сови на 4 герої в команді. Ну тут мої не зарядяться вже ніколи. Подумати, ну Дон, ну вона ж в центрі, ну можна ж там якось зробити в таймінги зелених знайти. Так? Так ні. Ми її знову ж зарядили через комбо. Перший день я вже підгораю. Ну, що зробиш? Так то й так. Ну, нехай так зробимо. Там будуть зелені, якщо вони, звичайно, вийде і зробити. Ну, а тут зарядитись вже нереально. Медведиця. Ну, медведицю зараз міньйони догризуть, ну, ці паразити догризуть. Ми ще під сповільненням. Пеньок. Де моє комбо X20, щоб хоча б Дону вбити? А не можна було раніше? <laughs> Треба було лише тоді, коли мої вмерли. Ой, жесть. Як не чесно. Ну, подумайте, ну оборона, ну легенька. Просто Дон зарішала і все. Несправедливість. День жахливий повністю. О, нормальна оборона. Тут треба було Юву викидати, брати ще якогось, не знаю, церковника якогось, може. Щоб супротив робив. Так, що ми маємо? 2 по 3 можна зробити, в принципі, зелених. Ну, давайте зробимо. Так, і нехай буде так. Угу. Ну, нехай тут зробимо сині.
Не знаю для чого, ну, для чого я збираю сині, ну, давайте зберемо. Тепер ще можна буде Фаєза, щоб відлікуватися і їм зрізати атаку. Але це, звичайно, Гревлий зараз поверне. Їй богу, сьогодні явно не мій день по всім фронтам. Так, це Гревлі ще заборона на них тут не поверне. Добре. Угу. Так, і давай попробуємо азар добити. Добре. Ну, що тут можна цікавого? Ну, нехай пенька візьмемо. Якщо оборона ще й тримає, то атаки сьогодні в мене одна не дуже вдало. Обідно, і оборона нормальна. Так, де я там? Топ-10? Так, топ-10 рейтингу. 30-тисячне місце. Далеко. <laughs> Дуже далеко. Ну, маємо, що маємо. Все, всім дала всім пока-пока.